Отже, друзі, всім привіт! Ви на каналі PrimeCombat, і сьогодні гість нашого інтерв'ю – топовий український боєць організації KSW Віталій Якименко. Вітаємо його. Віталій, ще раз вітаємо тебе з успішним дебютом в організації, з яскравою перемогою. Як ти зараз почуваєшся і як твій настрій?
Все добре. Після поєдинку дуже швидко відновився, трохи прихворів, але зараз вже краще. Але від самого поєдинку, в принципі, вже все добре, травм ніяких немає. Вже було пару тренувань на цьому тижні, і ось цього тижня я також почав тренування. Сьогодні понеділок.
Ну, супер. Супер, тоді приступаємо до нашого інтерв'ю. І перше запитання, які були твої емоції, коли ти нарешті зумів здобути перемогу після доволі довгого простою?
Взагалі я дуже чекав цього поєдинку. Як ти підмітив, був великий простій в мене, так. Я весь час тренувався, готував в стійці більше, бо до цього, більше боротьби в мене було. Хоча в цьому поєдинку такої боротьби <laughs> було немало, але в стійці чуть-чуть краще вже почував я себе. А над цим було багато роботи зроблено. Чекав цього поєдинку і ось яскраве-яскраве повернення, я так вважаю.
А чи здивував тебе чимось Рожеріо в октагоні, чи ви з командою вже були готові до всього?
Ні, в принципі, ми були готові, у нас був геймплан на бій, ми подивилися запис його поєдинків. В принципі, той геймплан, який був на бій, я його зробив. Все. Нічим не здивував Рожеріо. Нічим.
А з ким би хотів побитися в своєму наступному поєдинку? Чи є вже у вашої команди якісь майбутні опоненти на горизонті?
Я так, знаєш, опонентів собі, от з кимось чітко ніколи такого не було, щоб я сказав, так, я хочу там ось того чи того. Там ліга, що мені давала, ми з командою поспілкувались, прийняли рішення, поїхали. Зараз мій менеджер буде вести переговори з KSW з приводу, хто буде наступний мій суперник.
Хотілося б поговорити про поєдинок з нинішнім чемпіоном Себастіаном Пшибишом. Ти вважаєш, що би вже готовий битися з ним в наступному поєдинку, чи вважаєш, що тобі буде більш доречно провести ще декілька поєдинків перед титульником?
Ну, взагалі, звичайно, хотілося б ще один поєдинок, як мінімум, провести. Але, знову ж таки, зараз мій менеджер буде спілкуватися з організацією, як ми там домовимось. То все можливо, що і наступний буде поєдинок за пояс. Або я ще проведу один.
Якщо подивитися в рейтинг, то зразу після тебе йде ще один наш український боєць Олексій Поліщук. От якби KSW запропонувало тобі провести такий поєдинок, чи погодився б ти на поєдинок проти українця?
Ну, думаю, це зовсім невигідно для KSW, для тих фанатів, для польських, для Європи. Ну, тобто їм не дуже вигідно, коли українець українця б'ють. Тому я думаю, що вони би такий бій навряд чи зараз би, можливо, колись там, коли хтось з нас буде чемпіоном, ще можливо так, але на даному етапі я думаю, що точно ні. Так, я би відмінив цей бій.
А взагалі з Поліщуком ви знайомі, можливо, пересікались десь? Чи...
Так, ми знайомі, але так, через інтернет. Було там пару можливостей зустрітися, але так і не зрослось. Але так ми спілкуємось, іноді переписуємось з ним.
Ще таке питання. Ти виступав в багатьох топових організаціях. Чи відрізняється рівень організації KSW від рівня інших організацій?
Ну, я хочу сказати, що в кожній організації по-різному. Тобто в одній організації щось те краще, в іншій щось те. В усіх організаціях, в яких я був, вони, як ти підмітив, були топові, тому, в принципі, ну, усюди був високий рівень. Але в KSW дуже-дуже мені сподобалось. Дуже-дуже атмосферно було.
Наскільки я знаю, що твій менеджер є Владислав Сорока. Можеш розповісти про те, як ви з ним познайомились і відколи ви почали працювати разом?
А познайомились ми ще давно, тому що ми з одного міста, з Харкова, разом я там тренувався, приїжджав до них в зал, виступав в панкратіоні, по греплінгу також. Ну, тут там і познайомились, але це було вже дуже давно. Вже не пам'ятаю, скільки рік, десь років 8 тому. А працювати з ним я почав приблизно 2 роки тому.
професійно в ММА.
Ну і давай трохи поговоримо про твою команду. От Якименко Тім, хто ці люди, які стоять за твоєю спиною? Можеш трішки ще розповісти про своїх тренерів і про основних спаринг-партнерів, якщо такі в тебе є?
Ну, основних спаринг-партнерів немає, я тренуюсь в декількох залах. Там різні направлення, боротьба, там, з вільної боротьби, з греплінгу, окремо з ММА. Тобто там різні суперники. Так, в команді, з ким я тренуюсь разом, в принципі, таких нема хлопців. Ну, тільки в тих залах, куди я їжджу. А в команді мій тренер Віталій Байдрук. Я також з ним вже давно, десь 9 років вже майже ми разом тренуємось. Потім Богдан Гнітко дуже мені допомагає на поєдинках. На жаль, ми дуже далеко живемо друг від друга, але на поєдинки він завжди приїжджає, дуже мені допомагає. Там ще пару хлопців є.
Мгм.
Ну, Влад, звичайно, також.
Також хотілося б поговорити про твій бій з Яном Цієпловським. От після цього поєдинку, от в якому я вважаю, що тебе все ж обікрали, чи залишилося в тебе бажання відімстити йому за цю поразку, чи ти вже так відпустив цю ситуацію?
Ну, знаєш, так, відімстити в мене такого нема. Я завжди до цього відношусь як спортсмен, це моє хобі, мені це подобається. <laughs> Це не так, що там, як на вулиці, хто за кого там. <laughs> Так, взагалі, в мене вже це запитання, до речі, всі запитують мене за це. Так, якщо б була можливість, наприклад, зараз він програв, я знаю, в ПФЛ
Мгм.
цей поєдинок. Наприклад, якщо б мені в КСВ там сказали б, хочеш рематч з Чепловським, то чому ні? Я би залюбки. Тому що той поєдинок, так, він дуже-дуже такий замальований, але і там і до самого поєдинку також було багато проблем, питань. Ну, я вийшла, як вийшла.
Мгм.
Ну, для мене це опит в першу чергу. Тому, якщо буде можливість рематчу, я буду залюбки тільки за.
Як ти, до речі, переніс свою першу поразку у професійному ММА? І чи сильно це якось надавило на тебе, чи ти просто пішов далі і тренуватися?
Ну, взагалі, да, так. Я просто, в мене тоді так був нокаут, але, як не странно, я поїхав до лікарні, і в лікарні, тобто мені сказали, в мене не було струску мозку, а, в мене, ну, він мені попав з коліна в щелепу, і тут не, ну, в нерви. Нерви відключили мене.
Угу.
А струску мозку не було, тому я зразу зміг тренуватись. Десь тиждень відпочив і почав тренуватись хвилинку.
Ну і наступне запитання. От яка в тебе ціль в ММА, до чого ти хочеш прийти?
Взагалі, я хотів в UFC, але ну, вже в мене була непогана серія з перемог ще 2 роки тому. Один рік щось не зрослось, на другий рік також. На цей рік, ну, в ноябрі був бій з Чіпловським, тобто там поразка, і, звичайно, я і на цей рік пролетів. Тому ми вирішили ще, щоб рік не ждати. Зараз KSW дуже топова ліга, хороша. Я навіть думаю, що рівень не менше, ніж в UFC. Там ось польські чемпіони зараз дебютують в UFC, перемагають.
Мгм.
Тобто рівень дуже високий. Тому я поки буду тут, а потім подивимось. В мене ще є час.
Мгм. Таке ще питання, чи є у тебе поєдинок мрії, можливо, є якийсь боєць, з яким ти мріяв або мрієш провести поєдинок? Можливо, це якийсь сучасний боєць або боєць, який виступав в минулому і вже завершив свою кар'єру.
Ні, нема такого. Тобто так, щоб комусь кидати виклик. Я б тако, сам би хотів, знаєш, стати чемпіоном і захищати титул від нових молодих якихось проспектів. Але зараз моя ціль в KSW, подивимось, хто там буде наступний суперник. Будемо працювати.
Мгм. Чи є в тебе якісь улюблені бійці прямо зараз, чи можеш назвати якихось бійців, від перегляду поєдинків яких ти отримуєш задоволення?
Гарне запитання.
Знаєш, я дивлюсь зараз дуже багато ММА, там і UFC, і ПФЛ,
Мгм.
і Brave, там я також дивився турніри, також в Октагоні. Дуже-дуже багато бійців, от, щоб когось яскраво відкреслити, ні. Дуже багато хлопців, рівень ММА росте, вже всі в стійці, боротьба, такого нема там, що хтось ліг, лежить і <laughs> цілий раунд там його б'є. Вже ММА, ну, досить на другому рівні, і всі-всі бійці по-різному, різносторінні. І для мене немає такого одного якогось універсального. Тобто я слідкую за всіма.
А чи міг би виділити якихось...
Ну,
Ну, кажи, кажи.
за всіма, <laughs> я маю на увазі так, ми всі розуміємо, що за всіма це не за всіма. Ну, а так декілька є, але так, щоб виразити когось конкретного, то ні.
Мгм. А чи міг би виділити якихось перспективних наших бійців з України, які в майбутньому зможуть про себе заявити на міжнародній арені?
Ну, знаю, зараз багато українців. Ось я, Поліщук, також Даніл Доченко там яскраво недавно вривався в UFC. Я думаю, що в нього буде дуже-дуже велике майбутнє, він взагалі ще молодий хлопець.
Мгм.
Влад Руднєв також непереможний, п'яти- чи шестиразовий чемпіон світу вже, чемпіон ігор там світових. Ну, дуже високий рівень в нього. Влад, потім Артур Мінів. Та багато хлопців там в Америці зараз також виступають. Взагалі зараз українців таких досить, досить багато.
Мгм.
Богдан Гнатко, надіюсь, скоро повернеться також.
Мгм. Ну і останнє запитання на кінець. Що б ти хотів сказати своїм фанатам і тим, хто тільки починає свій шлях в ММА?
Тренуйтесь, тренуйтесь кожного дня, ставте собі ціль і просто йдіть до неї, і все. Тільки час вам принесе користь, плоди якісь, опит.
Ну, в мене по питаннях, в принципі, все. Дякую тобі, Віталій, за те, що приділив час і прийшов до нас на інтерв'ю. Бажаю тобі в майбутньому ще більше яскравих перемог, ну а ми, в свою чергу, продовжимо вболівати за тебе.
Дякую.
Також дякую вам, друзі, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші соцмережі в описі під цим відео, на Віталія Якименка також обов'язково підписуйтеся. Ну і дякую вам за перегляд. Ви були на каналі PrimeCombat. До нових зустрічей.